Ой, а розказати вам історію про банки. Дивіться, вчора була у нас одна ситуація. Продаємо ми автомобіль. Автомобіль, який раніше стояв в Києві на одному майданчику. Там вони не продали його і привезли до нас продавати. Але більш-менш з тим розкажу, в чому ж суть. Людина купує цей ту- автомобіль. Автомобіль на червоних номерах. Ну, хто в темі, воно от на таких. Той знає, що червоні номера — це автомобіль від фірми, який тільки пригнаний, розмитнений, але на облік не поставлений. Ну, тобто з ним теоретично має бути все гаразд. Фірма виписує договір куплі-продажі, ну, власник через фірму виписує договір куплі-продажі на цей автомобіль. Власник їде з цим договором додому, Хмельницьк, здається, да. Їде в сервісний ставити його на облік. І тут, а, опа, йому повідомляють, що автомобіль в залогі. В залогі в банку, в О Т П банку. Як це могло статися? Є якась там хитра схема, не знаю, як вона працює. Ще з менеджером я тим не говорив віч на віч. Ну, забіжу наперед. Е, ми вирішили це питання. Позвонили в О Т П банк, там туди-сюди, це бистренько вирішило. Звісно, трошки нервів пішло і наших, і клієнта, бо клієнт запереживав. Ну, більш-менш. Ми це питання вирішили в один день, слава Богу. Але є якась така схема, людина прийшла, просто сфотографувала техпаспорт, ВІН-код і пішла, отримала в О Т П банку під той автомобіль вісімсот тисяч гривень. Ми вже знаємо, як це передивлятися, як це перевіряти. Будемо дивитися. Питання, в принципі, вирішилось, нічого такого аж страшного сильно не сталося. Але майте на увазі. Дивіться, добре, що це, е, ну, то є зворотній зв'язок між банком, між нами, між клієнтом. А подумайте, якби ви цей автомобіль десь купили в людини і не перевірили, чи є там залог, чи нема. Перевіряйте, обов'язково перевіряйте. Воно чим далі, тим більше таких шахрайських схем.